Всім великий привіт! Дуже радий бути знову з вами. І сьогодні, як завжди, хочу поділитись. А чим поділитися, звісно же, моїм заказом. Опять прийшла моя посилочка із сайту Joom. Я думаю, всі ви знаєте, це китайський сайт. І, як завжди, щось я купую іменно або на продаж, або для себе. Ну, цей раз я замовив на продаж, це йде у мене біжутерія. Так що, кому цікавий такий ролик, приємного перегляду і давайте приступимо. Що же я на цей раз замовив? Перше, що хочу я вам показати, я просто його не розпаковую, бо тому що він приходить так прям запакований. Ось, тому що якщо я тут візьму одірву, то буде видно, що я його відкривав. І за це не хочу відкривати, тому що, я думаю, ви вже бачили такий набір прикрас, іменно черешні. Я, я думаю, хто вже дивиться мої ролики і бачили такі ролики, коли я показував вам біжутерію із китайського сайту. Ось. І в мене таку біжутерію, такий наборчик у мене купили. І понятно, якщо в мене купують такі наборчики, значить багатьом подобається. І за це я вирішив замовити ще один такий самий. Так що думаю, що і цей теж у мене піде просто на ура. Так що, так що я на це надіюсь, бо тому що ну, насправді дуже такий прям шикардосний набір. І навіть я пам'ятаю, мені мама розказувала, що теж вона ж дивиться мене, і також, коли вона дивиться мої обзори на це все, вона каже: Боже, я як побачила цей набор, я просто-напросто влюбилась в цей набор. Каже, щоб я була набагато молодше, я б сто відсотків би собі такий би набор би взяла. <laughs> Даже би і не думала. Ось так, понімаєте? Так що набір насправді дуже прикольний. Наступний також я замовив е, такий ось набір, також я його не відкриваю, бо тому що так же запакований, як і предыдущий. От, а щоб його було, знаєте, щоб воно було товарний вигляд, щоб видно було, що він не відкривався, щоб не було ніяких проблем. Також і такий теж чудесний набор. Він підходить як і на весілля, як і на випускний, або ще на якісь мероприятия, які бувають такі ось моменти. І тут він, виходить, іменно такий от прям як жемчуг, да? Також тут і скрізь є камні, вони прям переливаються. І також ще тут така от ще висить серединка, така от іменно висулька.
От, ну дуже такий, звісно, прикольний. Я, ви знаєте, я, ну, зовсім не пожалкував, що іменно замовив, бо тому що я, на- ну, я надіюсь даже, що такий от теж наборчик можуть спокійно купити, чом би ні. Так що і за це, я думаю, не буду я його розпаковувати, хай він буде вже так. Слідуючий я вже, звісно, розпакував і хочу з вами поділитися. Це йде ось такий набор, також дуже шикардосний. Е, коли от я не знаю, от мені, коли я побачив цей набор, я зразу вспомнив іменно набор про черешні. От не знаю чого. І так мені ось я коли подивився, також, що хочу сказати, там ві- е, в кожному наборі йдуть гвоздики, а тут йде ось така от висюлька. Ой, хто більшість любить такі висюльки, то, звісно, це буде дуже круто. І також, якщо подивитися, також дуже він такий прям е, красивий, такий от, е, вроді кажеться, да, нічого такого тут е, немає. Але коли ти придивишся, або навіть десь і він буде е, украшати любу жінку чи дівчину, він дуже буде гарно виглядати на ній. Так що насправді я ні грама не пожалкував, що купив, бо тому що оформлення також дуже красиве, дуже все красиво оформлено. Камінчики всі на місці, і, як завжди, воно все блистить, воно все блистить і просто хочеться, от іменно очі мої, просто-просто мої очі прямо аж болять, тому що дивишся і насолоджуєшся іменно, коли воно це все виблискує. Також, якщо подивитися, е, тут і з другої сторони ві- о- він йде ось так. Так що дуже красиво все оформлено. Так що більшість зроблено, да, як сказати, під серебро. І коли тут теж подивитися, тут така от е, нормальна, масивна цепочка, так що нічого не обірветься, все буде добре. І також, як завжди, в, в кожній цепочці йде от іменно такі от наполнителі. Да? Можете зробити більше, можете зробити менше, це вже по вашому бажанню, як ви собі бажаєте. Так що я ж говорю, бачите, вже падає. Куди ти вже? Вже хоче вже все, понімаєте? Так що шикардосний, класний і, як завжди, ні грама не пожалкував, що взяв. Ну, слава Богу, що мене одне радує, що в мене такий смак, е, більшість всім подобається. Так що і за це я знаю, що то, що мені подобається, я знаю, що рано чи пізно у мене щось із цього куплять. Слідуючий набор, який хочу я вам показати, він, звісно, не приходить іменно ось так, він приходить ось так. Також дуже такий ось е, симпатичний набір. Тут ідуть такі у нас теж е, квіти. Е, Були теж різних форматів, різних кольорів. Ну, щось мені саме більше от понравився іменно в чорному кольорі. Якось воно більш таке, знаєте, оригінальніше, більш симпатичніше, як для мене. Ось також камінчики всі на місці. І також, що мені дуже подобається, що тут іде у нас жовтий метал, но він дуже красиво виглядає і навіть не скажеш, що це якась біжутерія, бо тому що більшість такий ось метал, він більше похожий як на золото. Так що це насправді дуже круто, бо тому що окрас тут дуже такий ось красивий. Також і тут іде цепочка не така довгенька, тут більш така, бачите, трошки коротша. Ну і також, як завжди, тут у нас є що. Звісно, робити більше-менше, це вже по бажанню, як ви побажаєте. Ось. І що хочу сказати по поводу ваги. Ну, звісно, він такий от масивненький, трошечки такий важковатий. Но я думаю, що на шиї він так прям сильно важко не буде вам, от, ніде вам там нічого зажимати, утяжеляти десь, ще щось, такого не буде. Ну, дуже буде гарно виглядати даже під рубашку, під любий наряд, який ви собі забажаєте, буде дуже все-все гарно виглядати. І також до такого набору, що у нас йшли, це, звісно, гвоздики, сережки. Тоже вони йдуть іменно такими от квіточками. Тоже, ну, формат теж суперський, і камінчики всі на місці. І також окрас весь рівномірний, ніяких тут браків, із'янів немає. І тут присутствують ось такі гвоздики і такі ось зажими. Так що, насправді, ну, круті, крутий такий набор. Що я можу вам сказати? <laughs> Хороший набір. Слідуючу, це вже у нас іде не набір, це вже більше йде просто така ось цепочка. Щось от вона мені щось привлекла. Вона така, вроді, кажеться, простенька, нічого такого тут немає. Ну, е, сама по собі тут цепочка дуже симпатична. Тут вона, бачите, таким іменно красивим, я не знаю, зафоксирує, да, зафоксувало. Такі іменно як плетіння, дуже гарне плетіння, дивишся і симпатично дуже це все виглядає. І по віду теж не скажеш, що це якась обична біжутерія. Теж більшість виглядає як під серебро, от щось такого роду. Також, що мені дуже подобається, що цей метал, він не окислюється, не чорніє, так що це насправді дуже хорошо. Також тут, як завжди, робите більше-менше, це вже по бажанню. І сам по, сам по собі йде ось такий кулончик. Тут йде у нас, типа, взагалі цей Е, Ця прикраса, да, вона називається «Мама сова». Ось. Ну і тут насправді, тому що тут, бачите, є велика сова, маленька сова, сердечки, і там щось, щось написано, звісно, дуже погано я бачу, бо там прям все виблискує. О, також там, де є сердечко, там ще є, присутствує камінчик. Камінчик теж дуже такий от прям переливається. Так що теж таке, знаєте, таке от симпатичне, от, миленьке таке. Ви знаєте, я ж говорю простеньке, ну чомусь воно таке от іменно цікаве. І на другій стороні, якщо подивитися, то ось він так іде. Ну, я ж говорю, теж дуже гарно все зроблено. От, і я також ні грама не пожалкував. От, так що, е, хто е, любить, допустим, да, от, е, мамам дарити якісь такі от е, сувенірчики, які мами люблять носити такі от прикраси, то от іменно можна просто спокійно купити для своєї мами таку ось прикрасу. От, і пам'ятка, і насправді дуже буде приємно. Так що, рішив попробувати, чому б і ні, а вдруг. Ну і так як я вам вже показав е, такі от мама сова, я ще, звісно, покажу вам такі ось, таку ось брошку. Тоже, бачите, сова. Ну, тут оформлення дуже суперове. Тут е, просто як подивитися, що хочу сказати, що на картинці вона не так круто виглядає, як вживу, бо тому що вживу насправді дуже красиво це все виглядає. Тут прям насправді все воно зроблено із металу. Також така вона сама по собі невелика. Також тут іде у нас така от заколочка, також невелика. І вона така іменно середньої тяжесті, но вона вам не буде утяжеляти, вам не буде рвати тканину, ніяких проблем не буде. І також її можна цепляти як і на жилетки, на піджаки, на рубашки, на плаття. Куди вам є бажання, туди і цепляйте. Ну, вообще просто супер. Окуляри теж так прям зроблені, ну, вообще просто бомбічні. І теж, якщо подивитися, да, я не знаю, передає, камера не передає, очі прям так от блистять такими от прям зеленими камнями. От, ну, вообще, оформлення просто-напросто бомба. Я ж говорю, я просто задоволений ось такою брошкою. Я ж говорю, ні грама не пожалкував, що замовив. Вообще просто бомбічна брошка. І на останок хочу вам ще показати таку ось каблучку. Якось от дуже мені сподобалась така каблучка. Я просто коли подивився, чесно, я влюбився в таку каблучку, бо тому що це у нас ідуть страси, стрази, е, скажіть мені, я вам скажу.
Як і тут е, такі ж самі стрази, господі. Ой, цирконій, все, вспомнив. Тут йдуть у нас камні цирконій. Ось також дуже красиве тут іде оформлення. Коли подивитися, воно прям теж все блистить, переливає, просто повний треш. Що можу сказати, також дуже красиве тут іде у нас оформлення. Дуже ніжне жіноче колечко. Також, що хочу сказати, що це розмір іде у нас і, сі, тут може робитись і сімерка, може робитися і вісьмерка, бо тому що це колечко йде як універсальне. Ну, так як я, от, допустим, в мене розмір пальця йде шістнадцять, то, понятне діло, що е, тут, звісно ж, на шістнадцятий розмір, якщо в дівчат шістнадцятий розмір пальця, то який би він був би не універсальний це, е, ця каблучка, то вона вам не підійде, бо тому що вона буде шататися, вона буде злітати, толку ніякого просто-напросто не буде. Так що тут більшість треба іменно вибирати від семи і вище. Також, якщо тут брати, я вже так іменно. От, ну, тут вона теж в мене, бачите, болтається, і тут теж вона дуже легко може сповзти. От, ну я так хочу просто вам показати, як вона на самому е, ділі вона виглядає. Дуже, звісно, воно симпатично це все виглядає. От, так що просто я ж говорю, що коли воно ще плюс переливається, то це просто немає слів. Так що в кого розмір сім і вісім, то він вам спокійно підійде. Ну, якщо у вас шістнадцятий розмір, на жаль, така каблучка вам не підійде. Хоча вона вважається як універсальна. Типа тут можна робити більше, менше. Ну, на жаль, на шістнадцяту тут я не знаю, як треба її зігнути, щоб хорошо воно все держалось. Так що ось так. Ну, сама по собі дуже чудова така, ви знаєте. Ну і хочу сказати, вона і не з дешевих. Даже коли я купував іменно на сайті, вона була не дешева. Ну і зразу видно по віду, що вона, ну нереально вона може бути дешевою. Понятно, що вона така дороговата каблучка. От я вирішив попробувати, чому б і ні. Тому що я знаю, що такі прикраси, я думаю, багато хто з дівчат любить, і також такі прикраси можна підібрати під любий наряд. Чому б і ні. Так що ні грама не пожалкував, що замовив таку каблучку. Так що все, мої хороші, ось таке було в мене невеличке замовлення із сайту Joom по біжутерії. Ось, і як завжди, ви знаєте, що періодично щось приходить, обов'язково я вам це показую. Бо тому що я думаю, може вам щось сподобається, може ви собі щось захочете, і ви будете вже знати, що можна купувати, а що не можна купувати. Ну, слава Богу, то, що я купую, слава Богу, все гаразд. Так що це дуже приємно. Так що дякую велике за перегляд. Я надіюсь, було цікаво, інформативно і, як завжди, до нових зустріч. Всім пока-пока.